Зараз.
Слава Україні! Брати і сестри, я вітаю вас з святом Святої Троїці і хочу сказати наступне. Починаючи з першого кроку Врадіївської ходи, ми сказали, що ми громадяни-господарі в цій країні, а всі політики і держава – це наш слуга. І так має бути, це природний закон, так чи ні? Зараз ми вже набагато ближче до цього стану речей, ніж це було ще неділю тому. Зараз уже друге віче, яке проводять громадяни, а саме господарі в цій країні. З першого кроку Врадіївської ходи ми відчували за своєю спиною не Верховну Раду, а Верховну Зраду, яка всю, всю, всю свою діяльність направила на те, щоб не наші господаря вимоги виконувати, а свої вузькі партійні і олігархічні інтереси захищати і проштовхувати Верховній Раді за наш рахунок, брати і сестри. Чи можемо ми допустити, щоб оця зрада, про яку тут уже не, що тільки не говорилося, продовжувала отам от сидіти на Печерських пагорбах? Можемо? Ні, не можемо. І тому це наша перша вимога до нашого президента, що ці люди, які втратили всяку, всяку совість, мають бути, мають піти. І моя пропозиція те, що ми їм надаємо такий шанс, хоч наостанок показати, що вони, що в них залишилось щось людське, оце сумління. Ми їм пропонуємо не чекати, поки ми їх виженемо звідти, а самим скласти мандати, покласти їх на стіл або на Майдан тут прийти і покласти. Не бійтеся, ми вас не будемо чіпати. І ми побачимо, я прошу, якщо можна, в резолюцію це включити, і ми побачимо, залишилося в них щось людське чи ні. І ще одне. Безумовно, як тут казала вже Вікторія, що президент зараз стоїть на цій, на лезі ножа, я б сказав. Тому що у нього зараз вибір або спертися на народ, тобто на Майдан, або на олігархів, які стоять за його спиною, і я певен, тримають його отак от. Але Я кажу йому, якщо він буде спиратися на Майдан, на народ, він має шанс вивести Україну не через оці подарунки, а вивести Україну дійсно на світлий шлях разом з Віталієм Кличко. Якщо ж ні, у нас іще є такі подарунки. Слава Україні!